Тріскова війна – серія конфронтацій на дипломатичному рівні між Ісландією та Великою Британією між тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмим та тисяча дев'ятсот сімдесятими роками, що стосувалися виняткової економічної зони першої і щодо прав риболовлі в Північній Атлантиці. Ісландія поетапно розширювала цю зону, виправдовуючи це потребами власного рибальства, що становило основу економіки країни. Це викликало спротив деяких європейських держав, а надто Великої Британії, чиї судна ловили рибу в тих водах. Назва тріскова походить від тріски, найчастіше виловлюваної в тих краях риби. Війна відбувалася у три етапи. Перша тріскова війна тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Розширення ісландської зони з чотирьох до дванадцяти морських миль. Друга тріскова війна тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Розширення ісландської зони з дванадцяти до п'ятдесяти морських миль. І третя тріскова війна. Закінчення дії угоди щодо промислового рибальства між Ісландією та Великою Британією. Після того, як Ісландія розширила свою виняткову економічну зону до двохсот морських миль. Ісландські озброєні судна берегової охорони почали переслідувати британські риболовецькі судна. У відповідь на це Велика Британія відправила до берегів Ісландії три військові фрегати. Ісландія оголосила британських рибалок браконьєрами і закрила для Великої Британії всі порти та аеродроми країни. Після втручання посередника в особі НАТО, членами якої є обидві країни, британські кораблі покинули води Ісландії. Проте конфлікт продовжував наростати. Британські рибалки відмовилися покидати ісландські води, і біля берегів Ісландії знову з'явилися кілька кораблів військово-морських сил Сполученого Королівства. Тоді, дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, Ісландія розірвала дипломатичні відносини з Великою Британією. Втім, переговори щодо врегулювання конфлікту тривали, і тридцятого травня того ж року було підписано угоду, за якою Велика Британія визнавала кордони виняткової економічної зони Ісландії. З червня дипломатичні відносини між двома країнами було відновлено.